Доброго дня! Вітаю вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Ми з вами завершуємо третю тему. І зараз підведемо підсумки про основні досягнення та значення школи наукового менеджменту. Представники школи наукового управління вважали, що, використовуючи спостереження, заміри, логіку та аналіз, можна удосконалити багато операцій ручної праці та домогтись їх більш ефективного виконання. Методологію наукового управління можна умовно розділити на три фази. Перша фаза – це аналіз змісту роботи і визначення її основних компонентів. Ґрунтуючись на отриманій інформації, управлінці змінювали робочі операції, щоб усунути зайві та непродуктивні рухи. А використовуючи стандартні процедури і устаткування, вони прагнули підвищити ефективність роботи. Друга фаза – це розробка документів, нормативів та інструкцій для раціоналізації праці. Фредерік Тейлор та його послідовники були інженерами, тому для них було цілком природним дивитися на управління як на машину. Третя фаза – це систематичне використання стимулювання з метою зацікавити працівників у збільшенні продуктивності і обсягу виробництва. Фредерік Тейлор виходив з того, що робітники за своєю природою є лінивими і не хочуть просто так працювати. Отже, основними досягненнями школи наукового менеджменту є такі. По-перше, менеджмент стає професійним видом діяльності. По-друге, контроль і організація всіх напрямів діяльності, тобто використання функціонально спеціалізованих менеджерів. По-третє, розробка оптимальних методів виконання роботи через вивчення норм, рухів і зусиль робітників.
По-четверте, безумовне дотримання розроблених на науковій основі стандартів і правил всіма робітниками. По-п'яте, відбір і навчання робітників, надання таких їм робочих місць, на яких вони можуть приносити найбільшу користь компанії. По-шосте, менеджмент забезпечує підтримку використання робочих завдань, тобто функції аналізу, планування, розробки ефективних методів, підготовки працівників, усунення перешкод. По сьоме, формування системи оплати праці, оклад і премія та використання матеріальних стимулів для підвищення продуктивності праці робітників. І останнє, восьме. Регламентоване чергування роботи і відпочинку для підтримки високої працездатності. Концепція наукового менеджменту стала серйозним переломним етапом, завдяки якому управління широко визнається як самостійна галузь наукових досліджень. Вперше керівники практики та вчені побачили, що методи і підходи, які використовуються в науці і техніці, можуть бути ефективно використані і на практиці для досягнення цілей компанії. Також стараннями представників цієї школи були створені наукові основи управління виробництвом і працею. На цьому ми завершуємо дане питання. Але нагадую, що історія розвитку управлінської науки – це не лише теорія, а постійна практика для накопичення знань і досвіду. Тому спробуйте самостійно дослідити основні шляхи розвитку компанії – екстенсивний і інтенсивний. Які переваги і недоліки у кожного з них? Дякую вам за увагу і до зустрічі!